Привіт, друзі! Це відео буде корисно для тих, хто хоче в темні часи відчувати своє внутрішнє сонечко і бути більш активними, більш бадьорими, тримати свій настрій в нормальному стані і сяяти очима. В нашому організмі, як і в усій природі, все здійснено для того, щоб ми могли бути в балансі, щоб у нас були стадії підйому, бадьорості і стадії відпочинку, спокою. І ось світло в цьому процесі має дуже важливу роль. Дуже важливу роль, тому що через наші рецептори, через наші очі наш мозок отримує інформацію про те, що світло з'явилось, і воно проходить через спеціальні канали в наш мозок, і він починає впрацьовувати ці нейромедіатори, ті гормони, дофамін, серотонін, які допомагають нам бути в стані пробудження, в стані передчуття нового, в стані готовності до нового. Да? І ось з однієї сторони добрий сон допомагає нам вранці прокинутися саме такими при отриманні ще й сонечка, а коли ми протягом дня перебуваємо на сонці, наша інтелектуальна діяльність, психоемоційна, вся діяльність досить активна, тоді добре напрацьовується мелатонін, гормон сну, який допомагає нам потім засинати і мати добрий, гарний сон з відповідними фазами швидкого та глибокого повільного сну. І із контексту, із дії організму нічого не можна просто взяти, вирвати і сказати, без цього можна поки що пожити, будемо лише в цих стадіях. Да? Тому що одні нейромедіатори і гормони спонукають вироботку інших. Да? Тобто одні являються попередниками інших. І дофамін і серотонін потім є цими попередниками гормонів, які нам ввечері дадуть стан заспокоєння, бажання заснути і можливість заснути. Всі ви знаєте, можливо, нагадаю про те, що тривожні стани, довга напруга, вона призводить до депресивних саме станів, тому що чим більше і довше був стан напруження, тим стан на відновлення та стан відпочинку і нічого не бажання буде довшим. Тому зараз, враховуючи всі події, і так, і без зими, і без відключень світла може викликати, і вже у багатьох викликає саме депресивні стани. Це і депресивні, тривожні, да, і тоді, коли не лише страждають наші емоції, страждає наша інтелектуальна діяльність, наша здатність концентрувати увагу, наша пам'ять, наша критичність мислення, наша активність, да, і психічна, і емоційна, ну, психічна в сенсі інтелектуальна. І наш загальний обмін, тому що обмін речовин в тілі, навіть робота кишківника, вона теж залежить від тих процесів, які відбуваються тут. І той же ж і дофамін, і серотонін впливають на загальний обмін і на роботу нашого кишково-шлункового тракту. Нічого без одне працює від іншого, да, все працює в єдиній системі, одна система обслуговує іншу, і так наш організм працює. І, звичайно, на ці стани можна впливати, коли зовні мало світла, коли зовні події, які не допомагають нам радіти, нам необхідно штучно привносити це в своє життя. Брати за це відповідальність і знаходити і робити корисні речі. І ось тоді, коли ми системно можемо впливати на кожен рівень нашої організації, нашої тілесності, нашої цілісності, так скажемо, тоді точно легше, тому що просто працювати з емоціями, просто працювати з думками досить складно тоді, коли біохімія страждає. І саме перше і саме легке, що ви можете зробити, це так додавати собі можливості бути на вулиці, на світлі. Сьогодні про це багато хто говорить. Звичайно, якщо є змога вдома тримати ті подаючі світло прибори, які більш природні, да, які допомагають нашому організму випрацьовувати вітаміни D3. Це можна поцікавитись, які це саме лампи повинні бути для того, щоб ми могли відчувати себе при штучному опаленні все одно досить живими. Так? Тому що зараз багато які лампочки, вони не допомагають нам в цьому. Так? Тобто наш D3 не випрацьовується, не синтезується з таким опромінюванням. І, до речі, окрім психоемоційної нашої сфери, да, і загального обміну, від них залежить і наш імунітет, робота нашої імунної системи, її здатність працювати на наш захист, да, для того, щоб ми не хворіли, враховуючи те, що зараз буде холодно. Так ось, коли ми штучно привносимо це освітлення і допомагаємо собі більше на ньому перебувати, тобто протягом дня все одно бути більше на вулиці, да, наскільки це можливо. І якщо це освітлення вдома, щоб воно було більш наближене до натурального. Що ще на наш фізичний рівень може впливати? Це наша біохімія, те, що ми з вами їмо. І, звичайно, тут все, що має омегу, все, що має кальцій, нам досить корисно, тому що саме вони допомагають випрацьовувати дофамін і серотонін. Какао, шоколад, банани, фініки, авокадо, яйця, помідори, жирна риба, да, якась там індійка, курка, те, що більше має жирів корисних, і те, що має кальцій. Все це, кунжут, миндаль, да, все це допомагає нашому організму хімічно випрацьовувати ці дофамінчики і серотонінчики. Окрім нашого такого біохімічного травневого, ми можемо додати, звичайно, ще масла. Ароматерапевти про це багато знають і точно можна використовувати, додавати капельками в свічки, в дифузори, да, так, щоб цим пахло вдома. Згадуйте, як перед Новим роком запах мандаринів і цитрусів підіймав нам настрій. Да? Тому всі масла з цитрусовими, шалфей, бергамот можна просто додавати, капати в свічечки і в дифузори, щоб вони давали нам можливість вдихати цей аромат. Це теж біохімічно може на нас впливати і допомагати класно. Окрім цього, звичайно, наші м'язи. І тому чим більше ми напружуємось і розслабляємось, чим більше ми працюємо фізично тілом, тим класніше ми будемо себе відчувати. І спортсмени про це досить класно знають, да? Коли після тренування ти відчуваєш себе таким на підйомі, в такому доброму стані. Тому особливо групові тренування в спортзалі, в йогі, на йогі, в пілатесі, все, що ви можете собі додати таким чином, будь ласка, обов'язково використовуйте. І, звичайно, дотики. Дотики і обійми. І чим більше ви будете обійматись шкірою до шкіри, тим більше ваше тіло буде реагувати на ці дотики і допомагати випрацьовувати дофамін, серотонін, навіть окситоцин, який відповідає за наше задоволення. Окрім фізичного рівня, звичайно, є наші емоції і наш інтелект. І пригадуєте, як наші пращури, да, вони теж жили без світла і точно пережили цей період, як вони співали пісні, збиралися разом, допомагали собі пригадувати якісь класні речі, планувати щось на майбутнє. Не потрібно кошмарити себе, отруїти себе емоційно тоді, коли ви з іншими людьми. І так всім досить погано, да, тому краще, якщо ми будемо перемикатись на те, що нас підсилює. І, звичайно, наші думки, якими ми теж полюбляємо себе так пресувати, особливо коли темно, не потрібно, тому що справлятися і перемикатися на зовнішній світ важко, коли темно, і ви будете закисати, заброджувати, да, в цих страшних думках. І це точно ніяк не впливає ні на ваш стан, ні на події навкруги, правда, не таким класним чином. Тому з думками необхідно бути обережними, а для того, щоб в голову не лізло всяке таке, яке не потрібно, туди краще класти те, що потрібно. Тому, будь ласка, читайте книжки про дофамін, про серотонін, читайте казки дітям, читайте ту інформацію, яка точно буде вам корисна і буде вести вас в сторону життя, а не в сторону нежиття. Ну і, звичайно, пам'ятаємо про те, що свічки вдома, коли темно. Це гарний час для медитації, гарний час для духовних практик, гарний час для молитви. Те, що вам ближче по вашому світогляду, можна точно використовувати. Будьте здорові, будьте світлом для себе, будьте світлом для інших. Перемоги нам всім. Пока-пока.